Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. У нас сьогодні буде незвичайний гість. А щоб дізнатися, хто це, дайте відповідь на питання. Що ми бачимо та пишемо? Звуки чи букви, як ви гадаєте? Звісно, букви. А що ми чуємо та промовляємо? Звуки чи букви? Звісно, це звуки. А які звуки бувають? Хто пам'ятає, на які вони групи поділяються? Звуки бувають голосні та приголосні. Назвіть голосні звуки. Вам допоможуть в цьому картинки. Розгляньте їх. Як плаче хлопчик? Як він плаче? Давайте з вами пригадаємо. А. А у дівчинки болить зуб. Що вона промовляє? О. А як гудить корабель? У. А як здивувалася дівчинка? Е. А як ведмедик реве? И. А як зайчик кричить? І. А назвіть голосні звуки, розглядаючи картинку, та порахуйте, скільки всього голосних звуків. Їх 6. Молодці, діти, розумнички. А на які групи поділяються приголосні звуки? Пригадайте, любі мої. На тверді та м'які. А які ще бувають приголосні звуки? Дзвінкі та глухі. Молодці, діти. Зустрічаємо нашу гостю.
До нас завітала фея, і у неї є подарунок. Але вона нам його віддасть тільки після того, як ми виконаємо всі завдання. Скажіть, на який звук починається слово «фея»? Давайте його промовимо. Фея. На звук Ф. Вірно. У фонтані водичка хлюпоче. Ф, Ф, Ф. Діти, як біжить водичка у фонтані? Ф, Ф, Ф. А чи можемо проспівати ми звук Ф? Ні, не можемо. Значить, звук Ф приголосний чи голосний? Звісно, він приголосний. А твердий чи м'який приголосний? Твердий. А дзвінкий чи глухий звук Ф? Глухий. А чим ми позначаємо звук Ф на звуковому аналізі? Яким знаком? Так, позначаємо його однією рисочкою. Діти, назвіть, які речі належать нашій феї? Підсказка. В назві цих предметів обов'язково є звук Ф. Давайте розглянемо малюнок. Чи належать феї туфлі? Як ви гадаєте? Так, звісно, тому що у слові туфлі є звук Ф. Молодці. А намисто? Давайте промовимо це слово. Намисто. Ні, тому що немає в цьому слові звуку Ф. Чи належить феї бант? Теж ні, тому що в слові бант немає звуку Ф. А фарби? Давайте промовимо це слово. Фарби. Так, звісно, в цьому слові є звук Ф. Тому це слово належить нашій феї. А чи належить феї дзеркало? Давайте це слово промовимо. Дзеркало. Ні, тому що немає в цьому слові звуку Ф.
А шарф, як ви гадаєте, належить феї? Так, звісно, шарф належить феї. Молодці. А допоможіть феї розкласти речі по місцям. На першу поличку покладіть предмет, де звук Ф на початку слова. Що ж ми покладемо на перву поличку, як ви гадаєте, любі мої? Так, звісно, це фарби. Тому що звук Ф у слові фарби стоїть на початку слова. Молодці! На другу поличку ми покладемо предмет, де звук Ф посередині слова. Як ви гадаєте, діти, що це? Звісно, це туфлі. Тому що звук Ф у слові туфлі стоїть всередині слова. Розумнички. І у нас залишився шарф. Де у слові шарф сховався звук Ф? Давайте це слово промовимо. Шарф. Вірно, він у кінці. Молодці, діти. Діти, а зараз пропоную вам назвати слова разом зі мною. Фата, жираф, кафе, фен, шафа, кофта. Наша фея зачарувала слова, і звуки в них роз'єдналися. Об'єднайте звуки у слово. Ф, А, Т, А. Що це за слово? Так, звісно, це фата. Наступне слово К, А, Ф, Е. Що ж це за слово? Здогадалися, любі мої? Так, звісно, це кафе. Молодці. Наступне слово Ш, А, Ф, А. Що ж це за слово? Здогадались? Це шафа. Далі Ж, И, Р, А, Ф. А.
Що ж це за слово таке вийшло у нас? Так, це жирафа. Молодці. Наступне слово Ф, Е, Н. Яке у нас слово получилось? Так, це фен. Молодці. І останнє слово К, О, Ф, Т, А. Яке слово в нас вийшло? Звісно, це кофта. Ви молодці! Правильно виконали всі завдання. І за це фея дарує нам подарунок. Це буква Ф. А на що ж вона схожа, ви дізнаєтесь із віршика. Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок. Лиш почує десь музики, та найперша йде в танок. Діти, на що ж схожа буква Ф? Погляньте. Так, на дівчинку, яка танцює. Молодці. А на що ще вона схожа? Погляньте, діти. Так, вона схожа й на сову, і на слоника з вухами, так? І на ключ, і на фонтан. Молодці, діти. А ми можемо самі зробити букву Ф із хлібних паличок та бубликів. Ось така вона гарна вийде. Молодці, малята! Ви були дуже уважні та кмітливі. Сьогодні ми з вами познайомились зі звуком Ф та буквою. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей, мої любі!